Сьогодні ми читаємо Євангеліє про біснуватих, про легіон бісів і про те, як сприймають ці біснуваті і оточення їхнє, їхнє зцілення. Нам добре було б розуміти, що боротьба між темрявою і світлом, добром і злом, як почалася, коли один з ангелів відпав, так і продовжується і триватиме до кінця світу. І ті, що відпали, жадали влади і слави, влади більше. Жадали бути рівними Богові саме за обсягом влади. І дійсно, зрештою, вдалося спокусити людину і спокушати людей протягом тисячоліть. Але ми бачимо, що не всі спокушуються, не всі піддаються спокусі. І це дуже важливо пам'ятати, що є люди, які спокусі не піддаються. А вона діє на всіх. І однаково, чи ти старий, чи малий, чи чоловік, чи жінка, чи добрий, чи злий, на всіх діє спокуса. Але часом люди не піддаються тій спокусі. І тоді темні сили застосовують інші засоби оволодіння цими людьми. І вселяються демони в людину. І далі прямує людина через це, так чи інакше, все одно до своєї загибелі.
Бісівська сила – це сила володаря лжи, диявола. І тому, якщо вони кажуть щось, їм не треба вірити. Якщо вони спокушають на щось, не треба вірити. Якщо якісь образи підкидають, не треба вірити, треба обирати Бога, триматися Його, Його любові, Його правди, Його світла. Бо якщо ти піддаєшся раз, то це стане звичкою, це тяжітиме над тобою. І знов і знов будеш піддаватися тим чи іншим спокусам. Зрозуміло, що за те, що ти не піддаєшся спокусі, ти несеш свій тягар, свій хрест. Але спокуса, спокусливі образи, вони ведуть до загибелі. Нам треба це пам'ятати і відкидати з такою ж силою, як Христос відкидав, кажучи: «Відійди від мене, сатана». Треба пам'ятати, перед тобою сатанинська спокуса. І гнати її. І казати саме так: «Відійди від мене, сатана». Але бувають такі особи і такі спільноти, які, власне, і обирають спокусу, і обирають зло, і обирають творити зло, нести зло в світ. Для них чужий той, хто виганяє бісів. І справа не в тому, що Христос вигнав бісів, а зрештою загинуло ціле стадо свиней. Не в тому справа. Вони бояться того, хто виганяє бісів. Їм не подобається той, хто відганяє спокусу. Їм краще з тою бісівською спокусливою силою бути і нести те, що вона нашіптує. Зрозуміло, що Бог їм суддя, Але в таких випадках Христос сказав: вийдіть від них і обтрусіть порох із свого взуття. Бо спільного між Богом і сатаною бути не може. Треба обрати і захищати добро, світло і правду, любов і свободу захищати всіма силами, і волею, і думкою, і дією, і часом жертвою, але захищати і не попустити сатанинській силі володіти ані тобою, ані твоїми ближніми. Надзвичайно важливо і надзвичайно актуально те, про що йдеться в сьогоднішньому Євангелії для всіх нас в теперішньому часі, в теперішніх наших випробуваннях. І кожен може легко провести якісь паралелі і аналогії, з'ясувати для себе. І в приватному існуванні, і в моральних питаннях, і в проблемах історичного буття. Всюди ми можемо побачити оці паралелі і те, що зв'язує нас з тим, про що йдеться в цьому читанні Євангелія. Господь вчить нас кожним своїм словом і кожним рухом. І просимо Його не залишати нас, бо навали бісівські, навали легіонів демонів – це те, з чим ми маємо справу. І ще довго будемо мати справу. А нам треба бути чистими душею, мати світлий розум і мати свободу від цих демонічних сил. Це важко. Господи, допоможи нам. Амінь.